В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу. Ми скрізь будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких білі втрати поряд із вірою у перемогу. Запеклі бої на Бахмутському напрямку тривають. Від серпня російські війська обстрілюють місто, атакують цивільні об'єкти, тероризують населення. Втрати окупантів на цьому напрямку становлять, за різними оцінками, від двадцяти до тридцяти тисяч осіб. Сили оборони стримують атаки ворога, але, на жаль, ціною життя наших хлопців. Молодий підприємець Юрій Назаренко родом із Тернополя. Тривалий час жив у Кривому Розі, згодом переїхав до столиці. Хлопець буквально фонтанував ідеями і творчістю, пробував себе у різному бізнесі та стартапах, реалізувався як актор, горів музикою, волонтерив. І, за словами друзів, завжди підтримував тих, хто опинявся поруч, щиро і відверто.
У нього були, коли він приїхав в Київ, декілька стартапів, вони пов'язані з їжею. Це один із стартапів він хотів запустити, це про їжу, яка конструктор, що людині приходять продукти, і вона сама може приготувати якісь незвичні е, блюда, які до цього сама б не приготувала. Ми робили в Кривому Розі вертеп, і я був актором, він був актором в вертепі, і він якось підійшов до мене і каже: слухай, ти такий потужний. І для мене це було дуже незвично, тому що я рідко там отримував фідбек від людей, такий відвертий, щирий, коли люди під... Блін, так класно ти щось робиш, хоча ми е, в тому випадку були колегами там, е, по сцені.
А ще Юрій обожнював дружину і синочка, будував дім. Багато разів йому пропонували приїхати за кордон, та чоловік прагнув подарувати дитині можливість жити у вільній та незалежній Україні.
За Юру я можу сказати, це двісті відсотків патріотична людина. Він дуже любив Україну, е, в нього до цього було безліч можливостей покинути країну і жити в інших країнах, але в нього була така позиція, яку він всім казав. Я люблю Україну, все хочу робити в Україні, хочу робити... Він починав, в нього були початки бізнесу, він каже, я хочу і бізнес, я все хочу, я хочу, щоб моя дитина бачила Україну.
З перших днів повномасштабного вторгнення Юрій робив усе можливе для підтримки країни,
Хороших русських стає все більше, і це непогана новина.
а восени вступив до лав Збройних сил України. Патріотична позиція знайшла реалізацію і у його творчості. Юрій почав писати пісні про війну.
Музика і пісня – це було те, що його захоплювало.
І зараз в нього теж залишилась пісня, яку він написав, але не встиг випустити. І я сподіваюся, ми з друзями реалізуємо його мрію.
Після навчань Юрія Назаренка відправили на Бахмутський напрямок. Попри запеклі бої, що точилися у цьому регіоні, він не втрачав оптимізму і продовжував підтримувати друзів, навіть із окопів.
Новий новий рік в окопі чи у бліндажі, але не переможеними. З тобою зайшли у цей новий, новий рік.
Цей патріотизм, він, він давав йому сили рухатись вперед. Він, це людина, якби ви знали Юру, він дуже е, позитивна людина, е, така щира, відкрита, в нього очі завжди посміхаючі. Ми пили каву, я кажу, як він, да, важко, зрозуміло, але, але навіть в цей час, момент, він, в нього очі посміхались. Посміхали, він казав, о, все добре, ось Остапчика треба захищати, це його син. І, ну, на такій позитивній ноті він пішов захищати державу.
дванадцятого січня Юрій мав святкувати своє тридцятиріччя, та цього дня зв'язку з ним уже не було. Рідні та близькі знали, що чоловік виконує завдання у напрямку Соледару, а отже може довго не відповідати. Та скоро прийшла страшна звістка.
Звісно, ми підтримували з ним зв'язок, і навіть на день народження, бо ще не маючи інформацію, що він зник, а це дванадцятого січня, я зранку йому прислав повідомлення, але буквально через декілька годин після цього повідомлення дізнався, що він вже е, зниклий.
На жаль, найгірші побоювання підтвердились. Юрій Назаренко загинув від кулі ворожого снайпера між Бахмутом і Соледаром. Тіло чоловіка залишилось у сірій зоні, і вивезти його вже не було змоги. Поки тривають слідчі дії, Юрій вважається зниклим безвісти.
Юра – це дійсно чоловік, який створював такий образ родини, в якій дружина дійсно була під крилом е, чоловіка, і, і вона це відчувала. І ну, для мене це абсолютно правильний формат родини. І зараз для неї це дійсно світ впав просто. Коли вмирають п'ятдесят тисяч в Росії незрозумілих людей з зони позбавлення свободи, і абсолютно вони не цінні для тієї держави, то в нас вмирають одні з найкращих в суспільстві. І Юра – це був один із прикладів людей, які освічені, які були корисні для нашої країни, які був чудовим чоловіком, чудовим батьком.
музикантом. І хочеться, щоб всі ми цінували це і не забували навіть через роки про те, що такі світлі люди віддавали життя для того, щоб ми могли жити на своїй землі, в мирі і щоб могли ростити своїх дітей. Тому мій головний меседж – це про те, що ми повинні пам'ятати.
I just wanna go home. I miss her, you know. Let me go home. It's not too far from where you are. Just wanna go home.
Спочивай з миром, герою. Хай твоя музика лунає у вільній Україні. У сучасній війні із застосуванням різних видів зброї і запальних сумішей опікові травми можуть складати шістдесят-вісімдесят відсотків усіх уражень, які отримують люди внаслідок бойових дій. У мирний час на опікові ураження припадає приблизно десять-дванадцять відсотків травм. Навіть при успішному лікуванні наслідки опіків можуть залишитись у пацієнта на все життя. Марта Серко – фотограф зі Львова. На її рахунку вже не один соціальний проєкт. Та поки більшість колег Марти висвітлюють війну у жанрі репортажу, дівчина прагне передати свої думки і відчуття через художнє бачення. Коли до дівчини звернулися організатори проєкту реабілітації людей із опіками, вона охоче відгукнулась на пропозицію щодо співпраці.
Я спочатку задумувала робити фотографії з героями, які втратили кінцівки, і так сталося, що, опублікувавши першу фотографію з першим героєм, це був Саша Терен, Неопалимі запропонували мені зробити ще окрему серію з людьми, у яких е, опіки шкіри внаслідок е, ракетних ударів.
На ручку тоді отак от легенько, та я ногу зніму. О, супер.
Неопалимі – це програма, яка надає допомогу по напрямку лікування опіків і рубців для всіх людей, як цивільних, так і військових, волонтерів, добровольців і так далі, які постраждали з дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок російської агресії.
Першим героєм фотопроекту став військовий Ілля Пилипенко. Унаслідок бойових дій чоловік отримав численні травми, та це не завадило йому відкритися перед камерою. Знімки Іллі облетіли мережу і викликали бурхливу дискусію. А декого надихнули, і люди самі стали звертатися до фотографа, щоб взяти участь у фотосесії.
Після зйомки ми поїхали, я його відвезла якраз в клініку на ампутацію ноги, бо йому не вдалося врятувати саме нижню кінцівку. Вона була дуже пошкоджена, і тому от він навіть віджартовувався, що він підходить під моїх два проекти.
Ілля Пилипенко, він доброволець, мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення, власне, танкіст, отримав поранення внаслідок підриву танка на протитанковій міні, дуже серйозні пошкодження рук і обличчя, власне, от рубці і опіки, і все в цьому роді. Крім того, у нього дуже серйозне пошкодження ноги, і прийшлося ампутовувати ногу майже до коліна.
А це киянин Артем Мельник. Зараз він теж готується до участі у фотопроекті. Він проходить післяопікове лікування уже декілька місяців. У перші ж дні повномасштабного вторгнення хлопець разом із друзями приєднався до лав добровольчого батальйону, попри те, що мав медичні протипоказання. двадцятого березня відбувся ракетний удар по торгівельному центру, біля якого у своєму автомобілі перебував Артем.
І я не почув жодного свисту чи вибуху. Я просто побачив, як полум'я насувається на мене крізь лобове скло. Я тримав в правій руці телефон, і він мене просто з рук випав. Я, не знаю, якось машинально закрив лице руками. Наступне, що пам'ятаю, як виявилося, мене вибило ударною хвилею з автомобіля. Опинився вже на асфальті, я прийшов до тями, і потім я намагався встати. Мене, ну, не з першого разу теж це вийшло, тому що, ну, дуже тяжкі травми були, але я болю зовсім не відчував. Я найбільше пам'ятаю, як виглядали руки, вони мене найбільше боліли.
Півтора місяці чоловік провів у відділенні реанімації опікового центру, ще місяць у стаціонарі. Після цього продовжив лікування та реабілітацію в інших закладах. Зізнається, психологічно було непросто, адже довелося не лише звикати до того, що змінилося тіло. Артему буквально прийшлося заново вчитися елементарним речам.
Виделку, ложку тримати, ніж. Я не міг кусок м'яса відрізати від м'яса. Ну, нормально, тож руками не міг взяти ніж і надавити, тому що шкіра дуже, дуже чутлива була. І пучки пальців настільки попухали, що там навіть не було відбитків пальців.
Ми говоримо не тільки про прийняття тіла, не тільки про те, що герої повернулися і їм потрібно якось адаптовуватися в суспільство. Ми говоримо про різноманітність, про інклюзивність, яка у нас зараз має дуже, поняття взагалі лояльності до інклюзивності має бути дуже розвинутим і на слуху. А я про це знаю особисто, бо у мене в сім'ї була людина з інвалідністю, тому Ми з цим стикалися, ну, я з цим зіштовхувалася вже, по суті, з раннього віку і бачила, які у нас є все-таки невеличкі з цим проблеми, щоб люди вільно себе почували, переміщалися і так далі.
Отримати лікування може будь-яка людина, яка зазнала опікових травм внаслідок російської агресії. Організатори кажуть, наразі потужностей більш ніж достатньо, а участь для пацієнтів безкоштовна. Та справа не лише у можливостях медицини. У суспільстві постають нові виклики, і мистецький проект має на меті змінити сприйняття людей із ураженнями і сприяти побудові здорового середовища для кожного українця. Як на мене, такі проекти дуже потрібні. І не тільки для людей, які отримали такі важкі травми. Вони вчать кожного з нас не тільки співчуттю і толерантності. Насамперед, вони допомагають усім нам залишатися людьми. дві тисячі двадцять другий був роком великих очікувань для родини Ганни Яковенко з Черкащини. Натомість став роком важких випробувань. Далі історія про те, як равликова ферма перетворилася на надійний тиловий хаб. Ганна та Геннадій Яковенко з молодих років мріяли оселитись у мальовничому місті на березі Дніпра. Геннадій ніс службу кадрового офіцера прикордонної служби. Ганна працювала ветеринаром та викладачем кафедри кінології у Хмельницькій прикордонній академії. Коли ж подружжя вийшло на пенсію, то вирішили переїхати на Черкащину, де з подачі дітей заснували равликову ферму.
Коли е, ми побралися, ми їхали сюди знайомитися з моїми батьками, і він побачив водосховище. Він ще курсантом був, він сказав, я буду жити. Тримав своє слово, я думала, він забув про це, але він взяв і переїхав сюди. Переїхали ми на лівий берег Дніпра, е, біля озера, дуже красиве місце. Думали, що будемо жити в щасті, спокої і рівновазі. І почали будувати. Казали, що це бізнес для лінивих, для пенсіонерів. Що равлики ж вони ж їсти не просять, тапочки не гризуть, на дивани не скачуть, тихенька така тваринка. Це правда. Але стільки роботи біля неї, що я, я вам не можу передати. Це повний хендмейд.
Бізнес розвивався вдало, а равликів почали продавати в Європу. Коли сталася пандемія і сімсот кілограмів молюсків застрягли на кордоні, фермери навчились оперативно робити консерви і реалізовувати готові страви. Та у лютому минулого року про бізнес довелось забути.
Ну, а тоді ж двадцять четвертого лютого, це страшний день для України, двадцять другого року почалася війна. Чоловік зібрався через дві години, як зранку почули, що бомблять, і я повезла його в воєнкомат.
Дуже така тяжка хвилина була не тільки для, для мене, як для дружини особисто. От, але я розуміла, що розумом, що треба, бо це наша єдина, найкраща в світі країна. Це він сказав, я буду боронити наших жінок, бо наші українки самі найкращі в світі. Каже, за них стоїть не тільки голови скласти, їх стоїть захищати. Вони гідні, дуже багато любові.
Ганна провела на фронт чоловіка, брата і племінника, але й сама не могла сидіти, склавши руки. Вирішила перекваліфікувати ферму з вирощування равликів на виробництво коктейлів Молотова і припасів на передову. Допомагати приїхав син із сім'єю.
Ну, це була велика радість, тому що це був тяжкий місяць, а ми були гуртом. І малий не попав в тероборону, він поїхав працювати. Ну, коктейлів Молотова він наробив тут дуже багато. Чотири ящика сам наколотив і потяг туди на блокпост, да, для того, щоб захищати з усієї сили Україну. Бучу освободили, там стільки було собак е, безпризорних, що купили сало, позакатували в банки, купили два мішка корма по двадцять кілограм і відправили. У нас є автоклав, ну, равлики не закатуються, але закатується м'ясо, домашня птиця, і закатується квасоля, і відправляється хлопцям туди, і на передову.
Паралельно з заготівлями Ганна лікувала тварин і консультувала їхніх господарів. Дзвінки надходили цілодобово. Люди тікали з міст, де тривали активні бойові дії, і везли з собою котів, собак і інших улюбленців, а іноді тварини були вже без власників.
А собаки в мене вийшли біженці. І останню собаку чоловік їздив на ротацію, от, і побачив на обочині дороги сидить лабрадор чорний. Якби це була дворняжка, ну, знаєте, як дворняжки, вони більш живучі. У них пристосування до екстремальних умов набагато краще. Всі потребують захисту, але а тут сидить лабрадор. Ну, він не міг зупинитися, бо він їхав по справах. А їхав в зворотній бік через два дні, а вона лежить на дорозі, на тому ж місці. Він думав, що все. Вона просто спала. Він відкрив двері і каже, підеш в машину. І вона бігом-бігом полізла в машину. Така ухожена дівчинка, але її вона дуже старенька. Вона погано бачить, і я так думаю, що в неї контузія є. Кліщів було на ній багато, але ми її вилічили. І тепер у нас є знайда. Так що в мене тепер шість собак.
За кілька місяців Ганна наважилась повернутися до фермерства. Хоча активного виробництва зараз немає, равликове стадо потроху підростає. Ганна планує допомогти у відновленні ферм, які постраждали внаслідок російської агресії, а також разом із помічниками розробляє нове меню для військових та відновлює екскурсії.
От, і діти сказали, що мама, дивись, скільки горя на, на світі, а до тебе приїжджають, і ти розповідаєш казочки Вроді і не казочки, але казочки так, що люди посміхаються. Давай дарувати хоч трошки радості. І це був самий головний аргумент. Дуже пишаюся нашими, нашою малечею, тому що ми не просто український народ, ми вже сформована нація. І це я точно знаю. Чекаємо перемогу, а ферму закривати не будемо.
Нескорені і незламні люди, непереможна країна. Хай вона буде квітучою та незалежною завжди. Віримо в перемогу та наші Збройні сили. Разом ми стовідсотково впораємося. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.